Голодомор 1932-1933 років став національною катастрофою. За один рік загинула п'ята частина населення України. Люди вмирали цілими селами. Тож пам'ятаймо ту ціну, яку платить наш народ за право жити. Чи можливо, чи таке можливо, чи колись повірить чоловік, що багаті українські ниви породили 33-й рік?
Сльозинку проковтнула, вечерю солону, сумну, ще вчора, сьогодні забула, бо тричі вертала зі сну.
А сонце повзе винувато до сховку від зору людей, із нього все золото знято печаллю голодних очей.
Сон обійма, чи що інше, висмоктує сили бажань, життя від безпам'ятства гірше, де горя народного грань.
Нас лихом хотіли зігнути, убогством голодних умів, до рабства серця не вернути, хто право їм дав, хто посмів?
З малої надії зернини розквітне зоря світова, не згасне ім'я України, допоки в нас пам'ять жива.
Нескінченна книга, в ній записано усе. І життя людини, і життя її країни. Там багато сторінок вписано кривавими і чорними кольорами. Чорне вороння літало над селами заціпленілими від тяжкого сну 1933-го.
Четверту суботу листопада Україна похиляє голови перед мільйонами жертв Голодомору 1932 і 1933 роках, перед тими страждальцями, могили яких розкидані по садках, балках, вулицях.
Мамо, дай щось їсти дитині, мамо, так сильно так хочу. Хоч хліба вкусити на днині, мамо, за що так важко нам нині?
Це лиха влада все забирає. Я їм кажу, хліба немає, зерна немає, а той московит далі мене розпирає.
Все є мало і мало, надлишки забирають, кажуть куркулі, чи будем ми завтра, не знають.
Хто ти такий?
Я заблудився.
Тікай звідси, а то спіймають і зварять.
А вас?
І мене зварять, якщо знайдуть. Але навару не буде, бо одні сухі кістки.
Діду, то чума забрала всіх?
Ні, синку, то не чума. То государство.
1932, 1933 із пам'яті викорінити не раз хотіли. Книжки історії переписували, сторінки виривали, як голодом морили, як убивали, а націю не вбили. Пам'ять не стерти, як і 100 років тому. Вони нас боротись навчили, вони самі себе, а не нас зломили.
1933.
В Україні лютував великий голод. І не було тоді ані війни, ані потопу. І ніхто не знає, скільки живого люду лягло у могили. Старих, молодих, дітей і ненароджених. Голодомор мовою фактів.
1932-го влада ухвалила завідомо нереальний до використання план хлібозаготівель. Того року урожай був гарним, але надійшло розпорядження, що хліб роздали незаконно.
Серпень 1932 запроваджено так званий закон про п'ять колосків, з яким засуджували навіть дітей, які рвали колоски пшениці на полях.
Листопад 1932 року впроваджено систему штрафів, яка означає вилучення всіх харчів у селян.
Листопад 1932. В Україні запроваджують систему чорних дошок. На чорні дошки колгоспів сільських районів означало їхню повну ізоляцію.
А живим було байдуже, вони дичавіли й божеволіли від голоду.
Найстрашніше почалося навесні 1933 року. Закінчилися всі крихти зерна. Люди їли все, що можна було зжувати, варили цвіт акації, зелену лободу змішували з товченими качанами кукурудзи. Від такої їжі пухли ноги і лускалася шкіра.
Каже, не було голодомору і не було голодного села, та бачив ти в селі пусту комору, з якої зерна вимили дотла.
Як навіть варву виймали із печі і забирали прямо із горшків, окрайці забирали з рук малечі і з торбиночок нужденних стариків.
Ці кадри не є документальними. Дійсна кількість жертв невідома. За найобережнішими підрахунками, у 1932-33 роках з голоду померло від 7 до 10 мільйонів людей. Сталін мав альтернативу – уповільнити темпи індустріалізації чи заморити голодом мільйони українських селян. І він обрав другий варіант.
Їм неоплаканим і неоспіваних, позбавлених труни й могили, присвячується ця хвилина мовчання.
Голодна смерть, напевно, найстрашніша. Вона повільна, довга і тяжка, жорстока і пекельна, найлютіша, бо зводить з розуму й така тривка. А це все було, і правди ніде діти, що заподіяли цю смерть більшовики. Дорослі мерли, старики та діти. Це геноцид кривавої руки, щоб наш народ нескорений здолати, що прагнув волі і в борні стояв, його рішили в чорнозем загнати, що більше голову той не підняв.
Заплачте, затужіть, заголосіть, померлі люди встануть з тої днини і благають: українці, донесіть стражденний біль голодної країни.
Дайте нас, бо ми ж колись жили. Зроніть сльозу, і хай не гасне свічка. Ми в цій землі житами поросли, щоб голоду не знали люди вічно.
Зроніть сльозу, бо ми не мали сліз. Заплачте разом, а не наодинці. Зроніть сльозу за тими, хто не зріс, що мали зватись гордо українці.